Сам закон про референдум настільки небезпечний, настільки юридично підозріло виписаний, що, напевно, будь-який референдум, який буде ставитися згідно з цим законом, ну, матиме страшні загрози маніпуляцій. Давайте подумаємо, цей закон про референдум, я б жалко, що немає з нами представника партії регіонів, щоб міг спитатися, на що їм це було потрібно, оскільки я не думаю, що зможе цим щось для себе зробити Янукович, діюча влада сьогодні, але це референдум під Віктора Медведчука. Він під цей референдум, під ці закони вже другий рік проводить надпотужну і наддорогу кампанію за російські гроші. Зрозуміло, що якщо буде поставлений такий референдум, включаться всі фактори для того, що, перше, було некоректне питання поставлено, при якому виборець просто запутається. Друге, що будуть підкуп масовий при голосуванні. Третє, буде масовий підкуп тих комісій, які формуватимуться не партіями, а органами місцевої влади. Ми можемо дістати дуже небезпечний результат, який обов'язковий для виконання. Нам з Росією потрібно далі розвивати нормальні двохсторонні відносини. Двохсторонні відносини і відносини з Митним Союзом – це є абсолютно різні речі. От у мене перша освіта біологічна, є така зоопсихологія. Країни і їх лідерів можна дуже часто оцінювати за зоологічними певними ознаками. Саме зоопсихологію. Україну важко оцінити, бо у нас це переважно, у нас немає консолідованої політики, у нас як павуки в банці. А Росія це десь себе поводить, російська політика приблизно за принципом, який дає таке прикладне факт, явище, що не можна, скажімо, в національному парку давати їжу стаду мавп, сильних мавп, орангутангам, горилам, там, макакам. Через якої причини? Тому що вони тоді розуміють, що якщо ви їх годуєте, значить ви нижче від них по харчовому ланцюжку. Значить вони мають право від вас вимагати більше, тому що вони вище. Ви їм даєте, значить ви їм служите. Будь-які поступки Росії, на превеликий жаль, закінчуються саме цим. Харківські домовленості є найкращим прикладом. Естонія і Україна. Естонія подала на Росію в суд, Естонія почала правуватися, протести робити, почала блокувати Росію. Маленька Естонія, безсила, беззахисна, раптом перемагає. Україна йде на поступки і серйозно програє. Тому мені здається, що в даній ситуації нам треба дуже і дуже уникати будь-яких поступок і такої гри. Гра, в принципі, цікава, але вона дуже ризикована сьогоднішньою російською владою. Оскільки наше нинішнє керівництво держави все-таки більше мислить економічними категоріями, ніж геополітичними чи національними, то якби була хоча б найменша вигода економічна від вступу в Митний союз, повірте, з десятого року по дванадцятий, за тих два роки ми би цей шлях пройшли, і незважаючи на весь опір опозиції, на виступи там «Свободи», «Батьківщини» чи кого завгодно, ми би вже були в Митному союзу, без референдумів, без нічого. Очевидно, що там такої вигоди немає. Ну, щодо знижок на газ, ми вже побачили на сьогоднішній день, чим більше ми домовляємося з Росією про знижки на газ, тим гірша нас ціна. Єдиний спосіб в даному випадку виходити з ситуації – це є міжнародні арбітражі, це є абсолютно нормально. Судитися в сучасній Європі – це є нормально, це не є проблема, це не є склочність, це є відстоювання своїх інтересів. Що стосується фінансових проблем, Митний союз, ну, подивіться, коли Білорусія перестала бути успішною економічно країною після повноцінного приєднання до Митного союзу. Коли обвалився білоруський зайчик, коли в Казахстані вмерла на сьогоднішній день будь-яка економіка, крім видобувної. Після приєднання до Митного союзу Україна не має настільки потужної видобувної промисловості, щоб збалансувати на грані існування, якщо вступить Митний союз. Це обвал економічних процесів. Це бачать всі, в тому числі це бачить нинішній уряд, це бачить Янукович. Тому я розумію, що з Митним союзом вони сьогодні ведуть гру. Але ця гра, ще раз кажу, з російським керівництвом дуже небезпечна. Вступ в Митний союз – це, по суті, згідно з нормами Митного союзу, це є ліквідація повноправного суверенітету держави. Ті ж самі Казахстан чи Білорусія, вони на сьогоднішній день не є правосуб'єктними в міжнародній і навіть внутрішній економічній і фінансовій політиці. Вони не є повноцінними уже державами і самостійними. Чому і Казахстан починає шукати певні кроки для того, щоб попрощатися з Митним союзом. От різниця Європейського союзу в економічному плані, в політичному плані і Митного союзу. Ви сказали, Європейський союз треба приймати на себе певні наднаціональні принципи, наднаціональні органи. А при вступі в Митний союз треба приймати національні органи Російської Федерації. Не менша така дрібничка – арбітраж, міжнародні суди, які вирішують протиріччя в межах Митного союзу, в тому числі і в межах Ес ен де, це є суди, які діють, і арбітражі за принципом російського внутрішнього права. Це є міжнародна норма, і вона так і діє. Тобто ми, вступаючи в Митний союз, приймаємо на себе принципи права, економічного регулювання і фінансового регулювання з центром в Росії за російським законодавством. Це треба зрозуміти. Нема окремого законодавства Митного союзу. Він діє на російському законодавстві і, на жаль, на російських інтересах. Інтереси, які є в Євросоюзі, вони іноді бувають неоднозначні. Там є свої конфлікти, але все-таки, знаєте, дай би Боже, щоб люди, які живуть в Митному союзі, а там теж люди, щоб вони жили так, як живуть люди в отому нещасному, розтерзаному кризами Євросоюзі. Я тільки би побажав росіянам і білорусам, щоб в них життя було таке, як сьогодні життя навіть в кризовій Греції.